П'ятирічний Тимофій перевіряє батареї в садочку. Говорить, коли в групі тепло, тут комфортно знаходитися і є настрій гарно гратися улюбленими іграшками. Бо ж були часи, коли було холодно.
Ну, деякі рази тут може бути холодно, але може таке, що бути, що нема електрики і нічого не працює.
Не працює.
Да.
Тимофійко, а сьогодні ти не замерз, сьогодні тепло.
То ти говориш?
Да.
А тепло в садочку тому, що від учора у Житомирі розпочався опалювальний сезон. Першими підключили саме дошкільні навчальні заклади, а також лікарні. Завідуюча говорить, тепло у кожній кімнаті, температуру контролюють щоранку.
Кожного дня медична сестра проходить групу і відмічає температуру наших приміщень. Моніторинг температури щоденно проводиться. Потім, якщо у нас, наприклад, десь температура знижена, не відповідає санітарним нормам, звичайно, ми будемо робити, але цього, ну, за нашу практику, ось відколи у нас з'явилося нове І Т П, і відновили систему опалення, вона повністю у нас перероблена, тому у нас немає підігріву приміщень, у нас всі приміщення теплі. Діткам комфортно.
Середня температура у групових приміщеннях приблизно двадцять градусів, у великих залах менше, відповідно до санітарних норм.
Це музичний зал, і як ви бачите, що у нас температура тут трішечки нижча. Температура тут на даний час вісімнадцять градусів. Це для того, щоб активність дітей, ну, була на достатньому рівні і їм було комфортно, тому що дітки, коли рухаються, їх підвищена активність. На кожному радіаторі тепла у нас іде, регулюється температура, температура понижується, як тільки сонечко повертається, збільшується температура, понижуємо трішечки тепло у цьому залі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році садочок повністю утеплив фасад, тож це рішення також дає свої результати. Раніше могло бути прохолодно.
До утеплення в нас були досить холодно, холодні групи і були скарги від батьків. Ну, з того часу, звичайно, у нас не було проблем. Ну, тобто ми задоволені, дякуємо тільки за, за таку пророблену роботу.
Зараз, говорить завідувачка, скарг від батьків немає. Дітей вдягають досить легко і ще ніхто не жалівся на холод. Ситуація із опаленням у садочках, говорять у міському департаменті освіти, контрольована.
шістнадцятого жовтня почався опалювальний сезон, але дякуючи нашим комунальним службам, система почала заповнюватися в наших садочках уже на вихідні, і тому діти вже в понеділок приходили в садочки, де вже більшість були підключені, отримали теплоносій.
На сьогодні до теплоносіїв підключили тридцять шість садочків, дев'ять ще в процесі. А тим, кому необхідні додаткові пристрої, у департаменті надають обігрівачі від ЮНІСЕФ. Усього ж надати таких можуть приблизно двадцять штук. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал С К один.